Літургія Василя Великого, яка буде о дев'ятій годині починатися, тому що нам треба прочитати часи, нам треба, а часи урочисті в цей день, день вісімнадцятого числа, на вечір'я Хрещення Господнього служиться особлива літургія з так званими царськими часами. І перший, і третій, і шостий, і дев'ятий час служиться урочисто з читанням і уривків із Старого Заповіту, так званих паремій, і з читанням послання апостольських, і з читанням Євангелія на кожному часі, на першому, на третьому, на шостому, на дев'ятому, і апостольське читання, і євангельське читання. І вся та подія, велика подія Богоявлення розкриється перед нами в усій повноті і в тому, як вона представлена пророцтвами, і в тому, як вона тлумачена апостолами, і в тому, як вона відбилася в Святому Євангелії. Все це розкривається в усій повноті. Це нам треба пережити для того, щоб надихнутися, щоб Дух Святий зійшов не тільки на воду, на душі наші, на наші істоти духовні, на внутрішню людину кожного з нас, щоб зросла та внутрішня людина і відкинула слабке в собі, і подолала себе і світ. Так що чекаємо на вас вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, після завершення літургії, десь там біля дванадцятої години, ну, можливо, так, так, скорі, скоріш за все, біля дванадцятої години буде велике освячення води. Приходьте заранше все-таки. Трошки заранше. Хай Бог береже.